Так, і на обід мене занесло в таке приміщення. Це І Т П гуртожитка. Тут орендується в гуртожитку перший поверх, і люди собі зробили через теплообмінник окремо опалення. Бо там стоять панельні радіатори, а тут всюди чавунні. І я замінив ось такий насос китайського виробництва Віллу на ось такий Optima тридцять два вісімдесят. Думаю, такий почищу фільтр. Відкручую фільтр перед насосом, думаю, подивлюся, як воно. А тут немає фільтра. Фільтра то немає. А так, щоб не ходити, не чистити його, його взяли та й витягнули. Ну, тому і насос може довго і не ходить. А для збільшення терміну служби він має стояти рівно.